В кожній хаті іздавен у старенькій скрині лялька-мотанка живе, вічна берегиня, в неї сонце золоте хрестиком на личку, стрічки часу і добра на лляній спідничці. Як прийшла до нас з віків, радує й донині, поєднавши небеса і земну твердиню. Научила їх мене матінка мотати, за роботу як візьмусь, то й у хаті свято. Нитка долі все життя зв'язує нас з небом. Чудо-мотанку візьму, пригорну до себе, кольорові кіснички, кучері скоделі, український самоцвіт, мотанки веселі, маки у віночку, сяюче намисто, ой, яка чудова мотанка барвиста, на її сорочці кетяги калини, що зігріють в серці неньку Україну. Великдень до весни у гості завітав, до пролісків рясних він синяви додав. І на початку дня всі побілив хатки, у вишите вбрання поодягав садки. Приніс в дарунок він яєчка крашанки, церковний передзвін, дух ладану п'янкий. Зійшла в Єрусалим Господня благодать, щоб вогником святим домівки осявать. Останній смуток щез із серця, із небес. Ісус Христос воскрес, воістину воскрес!
Поспішає в гості Спас, кошик яблучок припас, різних ще поклав принад, груші, сливи, виноград. Поспішає в гості Спас, в лузі череду напас, урожай в снопи зібрав, ціпом в клуні танцював. Поспішає в гості Спас, ситом борошна натряс, спік смачненькі калачі на черені у печі. Спас кропилом освятив всю водичку, хто де пив, і букетики квіток, бджоленяток і медок, ще маленьких лелечат, пустотливих унучат. В вишиванці дідуся, луг, де пасіка уся. У намисті із калини, в золотій хустинці, вийшла осінь із долини з кошиком гостинців. Пишна, ніжна, величава, по горбах і долах. Йде вона, неначе пава, губить лист довкола. Є у неї сливи й груші, виноград і дині. Все, що вабить кожну душу, принесе родині, ще й пташиними ключами замикає вирій і сльотавими ночами плаче в казці щирій. Лиш в одному, лиш в одному таїна дитино, тільки вибереться з дому, враз накличе зиму. Кіньми білими трьома в гості їхала зима, а за нею віхола на двох конях їхала, а за ними навпростець їхав верхи вітерець. Їх весела дітлашня на санчатах обганя. Ой, ледачі коники, ми вам вчепим дзвоники. На просторах снігових набирайтесь сил нових. Морозець до них пристав, лід на річці затріщав, сипав сніг, як з рукава, де зима, отам й дива.
Сніговиця білолиця білу шубку одягла, білу шапку, рукавиці, білих коней запрягла, сіла в сани крутобокі, поки спала дітвора, і помчала в світ широкий, бо прийшла її пора.